Тривале князювання Ярослава Мудрого прийнято вважати апогеєм могутності Київської Руси. Він розвинув і вдосконалив багато з того, що започаткував Володимир Великий. Як і його батько, Ярослав продовжував розширювати кордони своїх і без того величезних володінь. Він відвоював на заході землі, захоплені поляками в період внутрішньої смути, підкорив нові прибалтійські племена і нарешті розгромив печенігів. У результаті цих завоювань володіння Ярослава простягнулися від Балтійського моря до Чорного та від річки Оки до Карпатських гір. Однак його воєнні досягнення затьмарив невдалий похід на Константинополь, який, до речі, був останньою війною русичів проти Візантії. Київ підтримував з Константинополем загалом дружні взаємини. Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і сьогодні у цьому ролику ми поговоримо з вами про Ярослава Мудрого та особливості його політики. Але перш ніж розпочати наше відео, попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем, що буде мені надзвичайно приємно. І ми будемо починати. У середньовічній Європі ознакою престижу і могутності династії була готовність інших провідних династій вступити з нею у шлюбні зв'язки. За цією міркою престиж Ярослава і справді мав бути великим. Дружина його була шведською принцесою, одну з його сестер узяв за себе польський король, іншу – візантійський царевич. Троє його синів одружилися з європейськими принцесами, а три доньки вийшли заміж за французького, норвезького та угорського королів. Не дивно, що історики часто називають Ярослава тестем Європи. Проте його гучна слава спиралась передусім на досягнення у внутрішній політиці. Завдяки його підтримці швидко зростала церква. Засновувалися монастирі, які перетворювались на осередки культури, населення ставало дедалі урбанізованішим і освіченішим. Особливо уславився князь будівництвом церков. За часів його правління у Золотоверхому Києві рясніло понад чотириста церков. Найбільшим діамантом у цій короні був собор Святої Софії, зведений на зразок храму Софії у Константинополі. Свідченням княжої турботи про церкву стало те, що у тисяча п'ятдесят першому році він уперше призначив митрополитом Київським русина Іларіона. Деякі історики вважають це як заперечення Києвом церковної зверхності Константинополя. Проте, визначаючи факт вражаючого розвитку Руської церкви, більшість учених стверджують, що патріарх Константинопольський усе ж зберігав верховенство над київським митрополитом. Але досягнення, з яким чи не найтісніше пов'язується ім'я Ярослава і за яке його прозвали Мудрим, стало зведення загальноприйнятих у ті часи законів у єдину руську правду, яка стала правовим кодексом усієї країни. В ній існуючі закони не лише систематизувалися, але й подекуди змінювалися, що свідчило про всезростаючу турботу правителя про життя його підданих. Так кровна помста змінювалася грошовою компенсацією, що її встановлював князь чи його намісники.
Ці та інші приклади підтверджують те, що з часу перших контактів східнослов'янських племен з агресивними воїнами-купцями Скандинавії суспільство Київської Русі чимраз більше удосконалювалося, збагачувалося, урбанізовувалося. Князь Ярослав Мудрий доклав неабияке зусиль, аби розбудувати своє місто, площа якого порівняно з дитинством за Володимира зросла в сім разів, і ще вищими та потужнішими стали мури й вал. Окрасою Києва були Золоті ворота, парадний в'їзд до міста із надбрамною церквою Благовіщення, храм Святого Георгія, споруджений на честь небесного покровителя київського князя, та церква Святої Ірини. Щодо найвишуканішої перлини собору Святої Софії, то це була велика увінчена тринадцятьма банями кам'яна церква, оточена з трьох боків двома рядами відкритих галерей. Із заходу до собору було побудовано дві башти із широкими гвинтовними сходами на церковні хори. Та ще не більше, ніж зовнішня грандіозність, приголомшувало внутрішнє оздоблення храму. Найбільш вражали настінні зображення, фрески та мозаїки, з-поміж яких багато було присвячено засновникові храму, князеві Ярославу Мудрому. Київська Софія символізувала поєднання божественного начала і державної влади. Собор одночасно був головним митрополитчим храмом Русі і місцем здійснення найурочистіших державних церемоній, сходження на великокнязівський стіл, прийняття чужоземних послів тощо. Справа утвердження християнства, що нею переймався князь Ярослав, перебувала у прямій залежності від поширення освіти. Церковні відправи були можливими лише за наявності богослужбових книжок. Щоб забезпечити потребу руських церков у книгах, Ярослав створив у Києві при Софійському соборі скрипторій майстерню для переписування книжок. Згодом такі майстерні постали в інших містах Русі. У Софії Київській діяла також школа перекладачів і переписувачів. Там таки навчили грамоти й ознайомлювали з основами наук дітей із заможних родин. Виникали школи й при інших церквах та монастирях. У тисяча п'ятдесят першому році, сповіщав літописець, чернець Антоній започаткував Печерський монастир, у недалекому майбутньому провідний осередок церковного і культурного освітнього життя Руси України. Незадовго до смерті Ярослав спробував розв'язати проблему, яка терзала його і його батька Володимира, а саме як запобігти міжусобній боротьбі за київський престол, що, як правило, спалахувала після смерті князя між його синами.
У розподілі земель і політичної влади він застосував принцип старшинства в межах родини. За старшим сином Ізяславом Ярослав закріпив Київ і Новгород із навколишніми територіями, другому Святославу віддав Чернігів, третьому Всеволоду Переяслав, четвертому В'ячеславу Смоленськ, а молодшому Ігорю Володимир Волинський. Щойно в якомусь із цих князів звільнився престол, кожний брат, за задумом Ярослава, сходив на щабель вище, доки кожний по черзі не досягав вершини всієї системи Київського престолу. Що ж, друзі, а на цьому моменті наше відео закінчується. Надіюсь, для вас воно було цікаве та пізнавальне, і ви почерпнули для себе вагон корисної інформації. А з вами була ваша пані Людка. Не забудьте оцінити це відео вподобайку та коментарем. І до наступних зустрічей!